І її відправили, її там ж, вона працювала там на штабі, бумажки їм там допомагала перекладати, ну, тому що там ніхто не запитує, типу, хочеш ти, не хочеш, і прийшли, сказали, іди і працюй. От, і її відправили переписати всіх виживших. І вона знала, що я знаходився на тому бараці, але вона не знала, що вижив я чи ні. І от я чую, як відкривається кормушка, це віконечко в камері, в дверцятах, і чую жіночий голос, який питає, це виживші?
Угу.
І я розумію, що це її голос, і я так через пацанів, там, хто знав, що ми пов'язані, просто мовчки відійшли, нічого не казали, щоб я зміг підійти. Я підійшов, вона побачила мене, <laughs> вона, напевно, одразу, ну, це вона мені вже потім казала, що не впізнала мене одразу, тому що я, ну, ні, тому що я висохший був, <laughs> щоки впавші були.
Не впізнала.
От, і вона з таким жахом дивилась на мене і казала, вона подивилася, щоб не дивилась ніхто з співробітників, і сказала: Господі, ти живий, я так рада, що ти живий, я так хвилювалась. І все, на цьому наше спілкування там закінчилось.